От, Вадим Торопов.
Правда 80.
Теж. І, да, і Правда 80. Розумієте, от дивіться, який був досвід. От, наприклад, на проспекті Правди. Там свічку вже збудували, прозівали люди прямо в дворах, а потім захотіли паркінг будувати, не паркінг, а підземний паркінг. Прямо на проході на зупинку. Добрий день.
Добрий.
От. І от коли, дякую, це треба пороздавати людям. Добрий день, Олександр Євгенович. Добрий день, дякую, що ви в вихідний час, да, в вихідний день приїхали до нас.
А я не вихідний, я просто скасував одну поїздку.
Це добре. Це добре, дякуємо вам. Ну от ми зібрались, сусіди, от, мешканці Вітряних гір. Тут вже у нас різні і організації підтримують і все, але в чому ситуація? Влітку, дякую вам дуже, от я тут копії приготував для вас і всі відповіді. От маємо безліч відповідей, так само, як і на запити Страннікова Андрія Миколайовича, він трошки пізніше буде. Всі пишуть, що у нас тут все в порядку, ніхто погоджень не давав. Київголовархітектура каже, проект не надавався, містобудівні обмеження не видавались, нічого не знаємо. Звідки береться такий напор у забудовника? Продають уже житловий комплекс Белла Віста, Сошенка 33. От, і вже вказівка надійшла охороні не пускати. Ми тут знаходимося на підставах повідомлення про проведення безстрокової акції. От, і в принципі сусіди тут готові стояти, ну, стільки, скільки потрібно буде. По наших запитах і по ваших в Генеральну прокуратуру штраф 11,4 мільйона гривень на засмічення території. Отам зруйнували два цеха і все це полишили. От. Прокуратура подала в суд, з'ясовує. Це треба з'ясувати. Що з цим позовом? Який там процес? Сплатила організація штраф чи не сплатила? От, бо в них вже плани далекі будувати тут новий житловий комплекс і так далі.
Олег, паралельно пару запитань можна задати? Воно може так в тему і буде.
Ну,
Лісова палітра, питання йшло про шахрайство.
Про шахрайство, да, що
Воно чимось закінчилося чи не закінчилося? Якось подали в суд чи десь щось?
Ну от написала Генеральна прокуратура, ми від ветеранів написали їм запит, і вони от по всьому відповіли, і в тому числі, що надсилають копію нашого запиту в головне управління МВС щодо з'ясування шахрайства, що продається незбудований житловий комплекс. Ну так от шахрайство зараз, лісова палітра.
Лісова палітра,
Зараз шахрайство номер 2 продовжується, тепер ЖК Белла Віста знову продають.
Це порушення мого закону.
Да. А, ну от бачите, ну то треба буде символічно.
Ще одне
Бо спочатку, да, почати треба будувати, а потім продавати хоча б, да.
Да. Ну воздух продають. Продають повітря.
Фонди фінансування житлового будівництва.
Самоврядування, ну, в тих формах, що зараз, які нам дозволяє законодавство, ми тут можемо створювати орган самоорганізації населення. Це те, що ми з весни починали цей процес з літа, да?
Раз мы здесь собрались, да. Кто меня не знает, я еще раз представлю.
Два слова передам.
Литвин Сергей Валентинович.
Ти знаєш, що згідно нового закону про містобудування ОСН позбавили права забороняти
Как ворвались, когда мне дали
Що, да.
По поводу самоврядування. Я задав
Ні, я передаю по ОСН, да. Ну, два слова скажіть буквально.